В Україні визначили топ двадцять компаній з найкращою репутацією. Переможцями незалежного дослідження, проведеного Reputation Capital, стали «Рошен», «Kyivstar» та «Приватбанк». Зауважимо, оцінювало репутацію претендентів, яких було три десятки, не експертне журі, а безпосередньо українці, які і є споживачами продуктів та послуг найбільших вітчизняних компаній.
Независимые исследования, которые в том числе так или иначе помогают нашим клиентам и нашим компаниям лучше понимать, за счет чего им выстраивать репутационные стратегии и управлять своим репутационным капиталом. Данные нашего исследования в этом году демонстрируют в целом повышение доверия к крупному бизнесу украинскому различных отраслей.
Того, щоб посідати перші сходинки, необхідно постійно працювати над своєю репутацією, необхідно виконувати обіцянки, які даєш власним клієнтам. Необхідно працювати з персоналом для того, щоб вони розуміли, що клієнт – це найбільша цінність для компанії, і необхідно робити для власної країни стільки, щоб люди оцінили і любили цей бренд.
Тож репутація, кажуть експерти, гарний інструмент, за допомогою якого можна покращувати позиції на ринку. Зауважимо, дослідження репутації компаній проходить в Україні вже втретє. Воно відбувається в рамках щорічного проєкту глобального дослідження рівня корпоративної репутації світових бізнесових лідерів.